Інтелект – це не здатність зберігати інформацію, а знати, де її знайти. Альберт Ейнштейн. Друзі, всім привіт! Це Good Library. Вибачаюсь за голос, трошки прихворів. Зараз, в епоху інтернету, ми можемо знайти відповідь на будь-яке питання за допомогою декількох кліків у Google. Це означає, що зараз, у двадцять першому столітті, у нас в руках більше інформації, ніж будь-коли раніше. І виникає важливе питання, а що ж з нею робити? Ми можемо зібрати букви в слова, слова зібрати у речення, ну, хоч за щось можна подякувати освіті. Та чи ми зрозуміли думку автора? А якщо ні, то що ж тоді взагалі усвідомили? Коли справа доходить до читання, ми насправді не дуже сумніваємося, як це робити. Ну, усі ж училися в школі. Напевно, це просто. Берете книгу, читаєте слова, йдете далі. Є багато статей про те, як читати все більше і більше книг. Але дуже мало про те, як саме їх читати. Я маю на увазі, як зрозуміти слова, що перед вами, і не просто використовувати їх, а використовувати саме усвідомлено. Активне читання починається з бажання розуміти, про що йдеться. Пасивне читання – це коли читач технічно читає слова, але майже нічого не засвоює. Коли я був на другому курсі, я ну дуже хотів поглиблено вивчати металургію. Знайшов якийсь старезний підручник, який писали бородаті, розумні дядьки. Чомусь вони мені саме так уявляються. Я почав читати сторінка за сторінкою. Але розуміння написаного не приходило і край. Я ніби читав щось на іншій незрозумілій мові, але я наполегливо рухався далі. Що це мені дало? А нічогісінько. <laughs> Зараз я навіть не згадаю назву тієї книги. Але, можливо, ці наступні десять правил свідомого читання, про які я хочу сьогодні вам розповісти, допоможуть не робити тих самих помилок, що робив я раніше. Я знайшов ці рекомендації у вченої доктора Морін Керрі. Вона стверджує, що бібліотека – це блискучий початок. Але цього недостатньо. Навіть найкращий інструмент, наприклад, бібліотека, є неефективним, якщо він не супроводжується інструкціями та базовим розумінням того, як і коли ним користуватися. Маючи це на увазі, Морін пропонує десять простих правил, які слід дотримуватися, щоб покращити своє читання. Правило перше. Виберіть мету читання. Перш ніж взяти в руки книгу, переконайтеся, що ви знаєте, навіщо ви читаєте. Це здається дивним питанням, але насправді, якщо подумати, для цього є багато причин. Зрозуміти нову сферу, в якій ви не маєте жодних знань, переглянути твір знайомого вам автора, отримати широкий огляд тем, які вас цікавлять, швидко дізнатися про практичне застосування чогось у своєму житті, Від вашої мети буде залежати те, як ви читаєте. Якщо треба вловити суть та швидко щось зробити, краще перейти до кінця розділу та прочитати короткий виклад. Якщо вам потрібні деталі та приклади, перейдіть до е, середини розділу. Якщо ж ви хочете отримати широке розуміння, перейдіть на сторінку змісту, обведіть найпомітніші розділи та переходьте до них. Пов'яжіть свою мету читання зі способом. Правило два. Зрозумійте мету автора. Він написав цей твір неспроста. Інакше навіщо комусь піддавати себе годинам невтомної праці? Зрозумійте, автор хоче, щоб ви щось знали. Запитайте, чому він повідомляє вам цю інформацію? В цей час, в цей момент, що він намагається вам сказати? Розумійте, кого ви читаєте. Правило три. Поставте собі шість простих запитань. Що хоче знати автор? Мотивація. Що він робив? Підхід, методи. Чому це було зроблено саме так? Тобто контекст. Що показують результати? Малюнки, таблиці даних і так далі. І як автор обробив результати? Інтерпретація, обговорення та що робити далі. Правило чотири. Проаналізуйте кожну таблицю та малюнок. Дані важливі. Спробуйте зрозуміти кожен графік та таблицю, не читаючи слів навколо них. Якщо ж нічого не буде зрозуміло, переходьте до їхнього опису. Картинка розкаже тисячу слів, якщо ви знаєте, що це за слова. Правило п'ять. Зрозумійте наміри форматування. Не забувайте, що спосіб написання так само важливий, як і написані слова. Про що вам говорить назва, на що звертається особлива увага в аннотації, про що йдеться у вступі, чому саме це важливо для основної частини. Правило шість. Будьте критичними. Те, що книга опублікована, не означає, що ця книга євангелівська істина. Статті написані на основі думки однієї людини з фактами та цифрами, які вона вважала доречними. Все це не стає правильним і однаково не є неправильним. Те, що ваша гіпотеза збігається з тим, що говорить цей автор, не означає, що ви обоє маєте рацію. Будьте обережні, не шукайте тільки ту інформацію, яку хочете знайти, і ігноруйте решту. Як казав мій дід, нікого не слухай. Він і потім щось казав, але я вже не слухав. Правило сім. Будьте добрими. Ви можете бути критичними і добрими водночас. Письменники, вчені, психологи, читачі – усі ми люди. Не бійтеся бути критичними, але підходьте до такої критики зі справедливістю та добротою. Правило вісім. Будьте готові пройти зайвий кілометр. Читання нової інформації може викликати страх. Можливо, ви зустрінете слова, яких ніколи раніше не бачили, і фрази, які не мають абсолютно ніякого сенсу, коли зустрічаєте їх уперше. Нічого страшного. Керрі рекомендує прочитати щось нове тричі.
А перший – просто читайте без тиску розуміння чи е, критики твору. Вдруге, постарайтеся вникнути в зміст. Під час третього прочитання робіть нотатки на полях. Правило дев'ять. Поговоріть про це. Якщо ви зможете брати участь у глибокому обговоренні цієї нової теми, ви дізнаєтесь багато нового про те, скільки ви знаєте і не знаєте. Важливо спробувати узагальнити те, що, на вашу думку, говорить вам ця нова тема, а також поцікавитися ідеями інших щодо неї. І нарешті правило десять. Спирайтеся на це. Керрі каже, якщо уявити свої знання з певної теми як стіну з кубиків Лего, кожна цеглинка представляє книгу, документ або фрагмент інформації, яку ви прочитали на цю тему. Мета полягає в тому, щоб побудувати вашу лего-стіну якомога вищою та з якомога міцнішою основою. Коли ви дізнаєтеся більше, ви розвиваєте свої знання, і ваші відсутні частини підкажуть вам, де шукати далі. І у підсумку. Читайте з увагою та бажанням. Зрозумійте свою мету ще до того, як розгорнути книгу. Прагнення читати більше марне. Прагніть дізнатися більше з меншої кількості книг. Читання – це не менше мистецтво, ніж наука. Тож, крок перший – це знати, де знайти інформацію. Крок другий – навчитися використовувати цю інформацію для досягнення мети. З вами був Роман, це Good Library. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші нові відео. Всім пока!